Я можу попрощалася з вихованцями. Вже п'ятий рік поспіль служба у справах дітей проводить школу лідерського росту для дітей і підлітків Івано-Франківська. Протягом літа учасники розвивають лідерські якості та будують віру у себе.
Ми спортивні, ми здорові, ми маємо різні тренінги психологів, ми маємо школу виживання, де будемо вчити першої медичної допомоги. Також у нас є і різні розважальні, де ми вчимося пальчиками працювати, робити різні майстер-класи. Також ми малюємо, співаємо, танцюємо, ходимо в школу юного кінолога, робимо екскурсійні поїздки, також різні відвідуємо заклади і обов'язково, як і кожного року, майструємо юними кухариками і створюємо смачні шедеври.
До школи «Я можу» постійно долучаються і правоохоронці.
Трошки розважаємося, трошки навчаємось, нагадуємо обов'язково про правила безпеки. Тим паче зараз літні канікули, дітки проводять багато часу на вулиці, поблизу водойм. Ми так само про це говоримо. Безумовно, про правила дорожнього руху. І будемо також сьогодні виготовляти світлоповертальні е, такі невеличкі брелочки, тому що діти, які виготовляють їх самі, залюбки потім носять їх на своїх рюкзачках.
Тут не обходиться без спорту та навчань важливим навичкам, зокрема курсу першої медичної допомоги. Артем Лищенко привів до школи свого дев'ятирічного сина.
Щоб він подивився і в майбутньому, може, обрав собі якусь професію. Тут дуже багато всього цікавого, тому і хотіли так наглядно, щоб він подивився. І...
Що йому найбільше тут сподобалось?
А, віртуальна реальність. Так, так, йому сподобалось і, можливо, в майбутньому ми щось організуємо.
дванадцятирічна Ангеліна Гузман була тут вперше і каже, що їй було цікаво.
У нас було декілька гуртків, були кухарики, я на них була лише один раз, на жаль, вони дуже популярні і мені, в принципі, дуже сподобалося. Ще був спорт. На спорті ми займалися, робили різні вправи. Також був школа виживання. Це було дуже круто, нас вчили, що потрібно робити в екстрених ситуаціях, і в цілому було ще багато чого різного.
А от Андріана у школі «Я можу» вже вдруге. Дівчинка розповідає, що прийшла з подругами та знайшла нових друзів.
Найбільше сподобались кухарики. Ми там готували. Останній день ми готували піцу і інакші дні ми готували печиво та вареники.
Щ- Ми, роби, ми ходили на різні майстер-класи, малювали і займалися спортом.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, добрі справи для дітей поєднали із допомогою для наших захисників. Під час ярмарку збирали кошти на Зе Ес У.
Дуже добре, що служба у справах дітей організовує такі заходи. І в літній період часу діти мають можливість займатися. І ця лідерська школа «Я можу», вона дозволяє дітям себе попробувати в різних напрямках. Найбільше дітям подобається робототехніка, відповідно, віртуальна реальність, це таке сучасне, але і всі інші теж точки були дуже хороші і дуже чудові.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».